Одного разу я стала випадковим свідком того, як один мій давній знайомий, який в Канаді вже більше 20 років, подзвонив до фірми дорогих матрасів. Він їм подзвонив і каже: мені треба повернути матрас. Йому кажуть: ну окей, що трапилося, що з ним не так, якийсь дефект, розкажіть нам, чому ви хочете його повернути. На що він їм сказав, що він дуже незручний і він вже дуже багато страждає від цього матрасу, у нього болить спина, спина болить у дружини, все погано. Вони кажуть: ну добре, окей, давайте нам більше деталі, коли ви його купили? Він каже: та 10 років тому. На що вони йому відповіли, що, звичайно, у них так не робиться, через 10 років матрас вони назад не приймають, гроші не повертають. Але він не здавався і попросив поговорити з менеджером, і потім ще з супервайзерами різними, менеджерами. Так відвисів на телефоні, мабуть, години дві. І розказував кожній наступній людині з вищою посадою про те, як він страждав. І 10 років просто йому не було коли подзвонити, повернути і зайнятися цією справою, щоб повернути той матрас. Як ви гадаєте, врешті-решт, матрас у нього забрали і поміняли на новий. Звичайно, так може зробити не кожен, але в Канаді є практика повертання продуктів якогось побуту і навіть їжі і одягу. Для мене це спочатку було досить дико, бо я себе завжди почуваю якось незручно, коли щось повертаю. Можливо, ви пам'ятаєте, як у нас на базар вже не можна нічого повернути, бо у нас же і чеків часто не було. Але тут, так як все робиться офіційно, з магазинів, є чеки, у кожної фірми є свої якісь правила, як що можна повернути. І якщо уважно читати їх, то можна іноді досить багато зекономити. Ну, звичайно, якщо у вас є така наглість, не всі так можуть. Тут є досить розповсюдженою практикою взяти в магазині одяг, поміряти його вдома, а потім вже прийти і повернути. В Канаді, насправді, та я думаю, і в Сполучених Штатах, багато магазинів дозволяють повернути продукцію на протязі 30 днів. Багато інших продуктів або магазинів навіть дозволяють більше. Деякі люди саме цьому підписуються на такий магазин, який називається Costco. Це такі великі магазини по типу як Метро був у Харкові.
де можна купувати все начебто оптом, але і просто якісь такі моделі там телевізорів, там багато чого можна купити, одяг також. І там, наприклад, немає примірочної кімнати, ти просто набираєш собі одяг, а потім без зайвих хвилювань можеш прийти до магазину і все повернути, що тобі там не підійшло. Так само люди досить часто раніше могли поміняти телевізор, але я думаю, що вже кілька років тому це змінилося, і вони зробили правило, що там можна повернути його в якийсь дуже короткий час. Раніше люди могли так міняти телевізор кожного року, але це було дуже давно вже. Що ще хочу розказати? Також великі мережі магазинів, як Walmart, також можуть приймати повернення і взуття, і одягу, багато чого. Деякі люди навіть навчилися, що можна, наприклад, купити якусь дорогу сукню на випускний, на якусь подію, кудись піти на весілля, залишити бірочку і потім обережно її здати. Ну, звичайно, це такий ризик, бо якщо ви замараєте її, поставите п'ятно або втратите ту бірку, то, звичайно, ви можете втратити можливість повернути, і вам не повернуть ваші гроші. Ті, хто в Канаді живуть, швидко починають розбиратися, в яких магазинах легше щось повернути, в яких важче. Наприклад, електроніку досить легко повернути в Costco, але не так легко повернути в Canada Computer, це такий магазин саме комп'ютерів. І якщо там навіть повернуть, то вони там знімуть частину грошей за те, що вже відкрита коробка і так далі, і так далі. А що мене здивувало? У мене одна знайома працює в Costco, і так вона мені розповідала, що в Costco люди здають навіть дохлі квіти і здають навіть їжу. Тобто там є такі готові страви, салати з курки, наприклад, вже звішений, розфасований. Так ось люди можуть з'їсти навіть половину, залишити одну ложку, принести і сказати, нам не сподобалось. І вони то приймуть. Або відкриту якусь пляшку якогось там соку чи чого ще, можуть просто принести і сказати, що погано. У мене таке бувало, що колись ми купили рибу і в ній знайшли черв'яка, а ми повернули, нам повернули гроші. Ще один раз ми купили несвіжого лосося в Costco. Ну як, ми купили все, він був не прострочений, але ми відкрили, він вже був з запахом. Ми прийшли в магазин, нам без питань просто повернули гроші. Просто ми їм сказали, що він вже не свіжий і вже він воткнув. Ну і так я бачила, коли я працювала в No Frills, також, якщо щось зіпсувалося, то повернути досить легко. Насправді, навіть якщо повернення продукції і звучить, начебто як прикольна халява, насправді не дуже багато канадійців цим користуються, та навіть і іммігранти. А по-перше, я думаю, що найбільша причина – це тому, що ні в кого на це немає часу. Згадайте, на початку історії Цей мій знайомий витратив майже 2 години на телефоні, щоб цього добитися. Він просто, мабуть, так вже замучив цих співправників, що вони просто вирішили здатися. В Костко також, щоб принести там щось повернути, треба відстояти у черзі, а черзи в Канаді усюди, і вони досить іноді довгі, повільні. Тому іноді люди просто порівнюють вартість своєї години праці і вартість того товару, який вони повертають. Якщо там їм не сподобалися якісь там, не знаю, шкарпетки за $10, вони хочуть їх повернути, але черга буде в 40 хвилин, то, мабуть, має зміст просто залишити ті шкарпетки або почекати, поки у вас не збирається велика кількість товарів на повернення. Це як ми робимо в Костко. Ми просто якось це складаємо, збираємо, і потім за один прийом, десь там раз у кілька місяців, ідемо і повертаємо. Але все ж таки більшість людей намагається здавати не для того, щоб отримати халяву і якось надурити систему, скористуватися продукцією безкоштовно, там кудись сходити, щось поносити. Більшість людей це робить дійсно тому, що там є якийсь дефект, не підійшов розмір, не підійшов там смак або ще щось не працює. Дійсно, багато людей до цього ставиться відповідально і намагаються робити все чесно, грати по правилам. Тому це вже залежить, мабуть, від кожного індивідуальної ситуації, фінансової і взагалі вашого морального кодексу. Я нікого не осуджую. Я думаю, що іноді, коли продукт дійсно якийсь не дуже добрий або не відповідає дійсності, що там було обіцялося на упаковці, то можна повернути, і тут немає ризику при покупці. Бо як клієнт людина в Канаді досить захищена. Дякую за перегляд. Нехай усі будуть в безпеці. Слава Україні! Побачимося скоро.